З початку квітня ціни на газ для українців зросли, тому в травні суми в рахунках будуть більш ніж на 50% вищі. Як ставляться у місті до вимушеного підняття тарифів, питала наша знімальна група.
За рік українці платитимуть за тепло удвічі більше. Це вимушене рішення влади. Люди до цього ставляться неоднозначно. Більшість, звичайно, обурюється, проте є і ті, хто впевнений, якщо хочемо в Європу, такий крок необхідний.
Ми багато платимо за газ, бо ми платимо по гривні 15, а считайте, сільська хата трошки більша, то треба, якщо холодна зима, і на місяць, і тисячу із лишнім гривень, бо 900-800 кубів маємо робити. Як буде, так буде.
Завжди на підвищення то негативно, бо пенсії в нас, наприклад, дуже маленькі, і зарплата в неї так само невелика. То як можемо ставитися?
Ви знаєте, я так в загальному можу сказати, десь гривень 800 взагалі оплачую. Але знаєте, я думаю, що варто потерпіти. Ну не даром же ж ми йшли до цього.
Кабмін же запропонував комунальникам реформи у галузі. Брали приклад з європейських країн, що схожі до нашої по клімату та цінами на газ.
У них система полягає в тому, що є законодавча база, яка або вимагає в одних країнах, або дозволяє органам місцевого самоврядування визначати райони міста, в яких дозволений певний вид енергоносіїв, і все. Тобто в даному районі можна централізоване тільки теплопостачання, в даному районі тільки електричне підігрів, в даному районі тільки індивідуальні котли.
Газ, який купує населення, наразі вже давно стільки не коштує, каже пан Андрій. Ціни вищі приблизно втричі. З травня це відчує і населення. Рахунки зростуть на майже 54%, а згодом до року часу більше ніж удвічі.